Алгоритм повернення енергії з минулого, частина два. Другий крок вже більш об'ємний, потребує наших зусиль. Нагадую, що перший у попередньому відео. І, до речі, був коментар про те, що минуле просто треба відпускати. Так, якщо вам вдається просто відпустити ситуацію з минулого, то ми не йдемо по алгоритму, він нам не потрібен. Але якщо ви повертаєтесь у ситуацію в минуле, кажете, я відпускаю, а воно не відпускається, думки йдуть, діалог внутрішній є, тоді краще скористатися технікою. Тоді потрібен алгоритм. Крок другий вже пов'язаний з диханням. Уявляємо ситуацію, дивимось на неї, починаємо глибоко дихати. І на вдиху ми з минулого, з тієї ситуації ніби втягуємо енергію. Ми даємо собі намір: я забираю свою енергію до себе. Я забираю свою енергію, ситуацію до себе. Я забираю досвід до себе. Ми ніби квінтесенцію всього важливого, що ми там повинні були усвідомити, забираємо. І третій крок повернення енергії з минулого буде у наступному відео. Заходьте у мій блог та підписуйтесь. У мене багато корисного про самовдосконалення.